На Донеччині партизани виявляють замасковані командні пункти Ерефії.
Это народная война.
На території одного із командних пунктів було зафіксовано значну кількість антен, що свідчить про розгорнуту систему зв'язку та передачі даних. Як повідомляють партизани, їх агент провів розвідку місць дислокації російських окупаційних військ, в ході якої було виявлено командний пункт 7-ї артилерійської бригади Збройних сил Ерефії у населеному пункті Євгенівка. Нагадаємо, що нещодавно партизани розвідали тренувальну базу Чорноморського флоту Росії у тимчасово окупованому Севастополі. А раніше вони розкрили систему захисту самого Севастополя. Як вказується в повідомленні, окупанти розташовують спостережні пости на узбережжі для спроби захисту стратегічних об'єктів від повітряних українських атак. Але, як бачимо, це їм дуже мало допомагає.
Так що ж в Новоросійську то відбувалося? То бідні рашистські ЗМІ та й писали все, та й писали.
Новоросійськ – це последнее пристанище души поэта
<laughs> Перепрошую.
в Чорному морі.
Да.
Тому, відповідно, так. З одного боку, ви бачите, що вони залишаються в цьому пункті базування. Це означає, що вони його вважають достатньо захищеним.
Угу.
Інакше б, мабуть, вони все ж таки трошки по-іншому себе поводили.
Угу.
Так, звісно, ми, в принципі, неодноразово про це казали, що так не буде тривати вічно. Я не готовий прокоментувати конкретно той кейс, про який ви зараз казали.
Та-та.
Можу лише зазначити, що, в принципі, цілком логічно, що захищаються вони там не дарма. Це і бонові загородження, це і системи ППО, і, звісно, різноманітні спостережні пости в самій гавані, на узбережжі. Вона, в принципі, в закуточку так знаходиться, якщо на мапу подивитися.
Угу.
Тому, <clears throat> так, в принципі, цілком зрозуміло, чому вони там залишаються. Хоча, з іншого боку, особливість цієї гавані полягає в тому, що там досить складна навігація у період штормів. Тобто з осені по весну там дує так звана бора, це вітер такий з півдня, який фактично дуже ускладнює вихід навіть з гавані, навігацію. Але це була причина, чому їм потрібен був так Крим, одна з багатьох причин. І в той самий час це ускладнює їхню там життєдіяльність. І, звісно, шторми сказуються так само і на нашій роботі, само собою. Погодні умови, вони завжди вносять свої корективи. Тим не менш, Гарантувати безпеку в Чорному морі відносно можна бути лише тоді, коли там, в принципі, не буде наявних російських кораблів, незалежно від того, в гавані вони чи в акваторії.
Та, якось я був нещодавно натрапив на відео зйомки з космосу одного рашистського космонавта. Ну, на жаль, ще можуть деякі з них літати туди, десь над планетою. І от він знімає це зверху, цей Новоросійськ, каже, наша крепость, наша гавань. Ну, так і хотілося відповісти, ну-ну. Менше з тим. Ну, там, да, можна з космосу подивитися, в принципі, Google Maps, друзі, будь ласка, подивіться. Дмитре, це сьогодні вже у вас не перше включення, не тільки для прямого. Я єдине, що зачепився за ці слова, а ви зараз більш точно ще раз прокоментуєте для всієї глядацької аудиторії прямого, що відбувається на аеродромах тимчасово окупованого Криму. І більш в повній мірі розкриєте поняття підстрибувати всім льотним складом. Що це означає?
Ну, це означає, що один з способів, в принципі, зберегти наявні машини, це, звісно, піднятися в повітря.
Так.
Тому що на землі, звісно, вони більш уразливі, і тому в разі реальної небезпеки вони можуть підніматися в повітря. В принципі, цілком зрозуміла тактика, враховуючи те, що відстані, в принципі, невеликі, але час на реагування деякі є. І вони вимушені все одно залишатися в Криму. Звісно, їм було б набагато, мабуть, легше працювати з материка десь, це більш безпечно.
Так.
Але, як ви бачите, немає в російській армії такої практики сталої, як, наприклад, в країнах НАТО. Це довготривале перебування в повітрі з дозаправкою. В них є, до речі, повітряні танкери, але їх дуже небагато, і вони цю тактику, в принципі, якось масово не застосовують. Наприклад, інші країни, так, там Північно-Атлантичного альянсу, вони під час виконання таких завдань просто не сідають. І тому радіус, відповідно, стає більшим. Тут ви бачите, що радіус не дозволяє, в принципі, постійно виконувати завдання з материкової частини, і вони вимушені залишатися все одно в Криму. А зараз на повітряну складову, на цю компоненту дуже багато завдань покладається. Це і боротьба з дронами, в першу чергу за рахунок гелікоптерів, це і патрулювання акваторії, що не можуть зараз робити кораблі, це і запуски ракет.
Так.
Тому вони там будуть максимально довго намагатися триматися. Це така сама ситуація, як і з мостом, в принципі. Загалом вони 5 майданчиків використовують, 5 аеродромів. Хоча насправді їх можна було б навіть більшу кількість там задіяти. І два з них фактично вже мають у дуже малій кількості літаки, тобто одиниці.
Добре, дякую, що підтвердили цю інформацію. Є такий телеграм-канал «Кримський вітер». Я би то спитав вас, там ситуація в Чорному морі, я думаю, ви це прокоментуєте також, але саме в цьому телеграм-каналі сьогодні знайомився з інформацією, що в одній з бухт Севастополя вони навіть прикривають свої великі ВДК, під прикриттям базують їх в бухті, як вона, Сухарна, да, під прикриттям українських кораблів, які ще були захоплені ще з 2014 року, наскільки це правда. І от про ситуацію в Чорному морі ще додайте інформацію.
Ну, я сам теж читаю цей телеграм-канал, і він один з небагатьох адекватних каналів, як на мене, в принципі.
Так.
І так, цю практику вони, в принципі, використовували і раніше. Вони ставили свої бойові одиниці поміж своїх же ж одиниць, які є суднами забезпечення.
Угу.
Це має їх якось прикривати теоретично. І, звісно, прикриватися там українськими кораблями, які вони у нас фактично вкрали 10 років тому, в принципі, вкладається цілком в цю практику, хоча, <clears throat> направду, не сильно це може і допомогти.
Так.
Якщо брати там системи озброєння, які мають достатньо високу точність. Вони багато взагалі різноманітних заходів проводять, в тому числі GPS-спуфінг. Це коли ви можете побачити, як десь по центру Сімферополя йдуть судна зерновози на різноманітних програмах типу Marine Traffic.
Угу.
Тому, в принципі, намагаються зробити все можливе, але ви бачите, що це ті одиниці, які вони все одно залишають в Криму. Ставити їх нема де більше, перехід, ймовірніше за все, вони теж можуть не подолати. Тому викручуються як можуть. В принципі, зміна місць стоянки – це теж стала практика з метою не те, щоб ввести противника в оману, а не дати йому можливість ці дані мати актуальними щодо місця знаходження кораблів. Тому тут теж нічого нового нема насправді.